Денного? Немає. Тоді продовжуємо розгляд протоколів отримання, прийняття та оголошення протоколів окружних виборчих комісій. Шановні колеги, зараз в нашому засіданні до вашого відома також повідомляю, присутній Кальченко Сергій Віталійович, уповноважений представник кандидата на пост президента України Зеленського Володимира Олександровича у Центральній виборчій комісії з правом дорадчого голосу. Шановні колеги, ми продовжуємо. І на зараз також я повідомляю, що до нас прибули члени комісії територіального виборчого округу номер сто п'ять, це Луганська область, місто Щастя, територіальний виборчий округ номер сорок п'ять, Донецька область, ес ем те Очеретине, також окружна виборча комісія Т В О номер сто вісімдесят, Золочів, Харківська область, та територіальний виборчий округ номер сто сорок дев'ять, це Полтавська область. Шановні колеги, запрошую зараз голову комісії територіального виборчого округ номер сто п'ять, це місто Щастя, Оніщенко Олексій Володимирович. Разом з ним до нас прибули заступник голови комісії Дунаєва Юлія Володимирівна, член комісії Ходаківський Андрій Володимирович. Прошу куратора цього регіону Михайло Георгійович прийняти, оглядати документи і потім вже голову комісії зачитати нам протокол. Прошу.
Протокол на дев'ятнадцяти сторінках, запечатаний мені, будь ласка.
Чергові вибори президента України тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу номер сто п'ять. Відповідно до статті вісімдесят три Закону України про вибори президента України на підставі протоколів дільничних виборчих комісій про підрахунок голосів виборців на виборчих дільницях, у тому числі з поміткою уточнення та повідомлень про зміст таких протоколів дільничних виборчих комісій, переданих за допомогою технічних засобів зв'язку і спеціальних виборчих дільниць, утворених на суднах, що перебувають у день виборів у плаванні під державним прапором України на полярній станції України, а в разі повторного підрахунку голосів виборців протоколу окружної виборчої комісії про повторний Підрахунок голосів виборців на відповідній виборчій дільниці. Окружна виборча комісія встановила: перше, кількість виборчих бюлетенів, одержаних окружною виборчою комісією, дев'ять тисяч вісімсот сорок шість. Друге, кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями територіального виборчого округу, дев'ять тисяч вісімсот сорок шість. Виготовлення як виняток з дозволу Центральної виборчої комісії безпосередньо дільнич-, дільничними виборчими комісіями територіального виборчого округу – нуль. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільничних територіально-виборчих округів – дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування на виборчих дільницях територіального виборчого округу – сто чотирнадцять. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – п'ять тисяч двадцять чотири. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування – чотири тисячі сімсот двадцять чотири. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – дев'яносто вісім. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах територіального виборчого округу – чотири тисячі вісімсот двадцять два. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню, виявлених на виборчих дільницях територіального виборчого округу – нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в межах територіального виборчого округу – чотири тисячі вісімсот двадцять два. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – шістдесят чотири. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Перше – Балашов – п'ять. Друге – Безсмертний – вісім, Богомолець – три, Богословська – п'ятнадцять, Бойко – дві тисячі триста дев'яносто чотири, Бондар – вісім, Ващенко – один, Вілкул – чотириста шістнадцять, Габер – один, Гриценко – п'ятдесят шість, Данилюк – два, Дерев'янко – три, Журавльов – один, Зеленский – тисяча тридцять шість, Каплін – два, Кармазін – два, Кива – три, Корнацький – нуль, Кашулінський – чотирнадцять, Кривенко – один, Купрій – нуль, Литвиненко – один, Ляшко – дев'яносто шість, Мороз – три, Наливайченко – нуль, Насиров – нуль, Новак – нуль, Носенко – нуль, Петров – один, Порошенко – чотириста дев'ять, Гри-, Григованов – три, Скоцик – три, Смешко – сто тринадцять, Соловьев – чотири, Тарута – три, Тимошенко Юлия Володимировна – сто тридцять вісім, Тимошенко Юрий Володимирович – сім, Шевченко Ігор Анатолійович – нуль, Шевченко Олександр Леонідович – шість.
Цей протокол, що містить дев'ятнадцять сторінок, складено окружною виборчою комісією у кількості тридцяти примірників, що на три більше, ніж кількість осіб, які входять до складу окружної виборчої комісії. Примірники протоколу нумеруються і мають однакову юридичну силу. Голова окружної виборчої комісії Онищенко Олексій Володимирович, заступник голови окружної виборчої комісії Дунаєва Юлія Володимирівна, секретар окружної виборчої комісії Тихомирова Тетяна Віталіївна. Член, э, также за подписями членів окружної виборчої комісії, присутніх на засіданні: Болотов, Боярський, Бурда, Бурим, Гречишкін, Данилюк, Джус, Зінченко, Книшенко, Чернікова, Чекригіна, Шимшиніна, Краснощок, Мерцалова, Назаров, Черних, Ходаківський. І офіційні спостерігачі Задорожний К В і Задорожна Т С. Протокол затверджений печаткою окружної виборчої комісії номер сто п'ять.
Дякую. Я правильно я розумію, особих думок нічого всіми, всіма окремих думок не, не було, всіма підписано, да? Шановні колеги, є якісь ще запитання до... Тоді є пропозиція прийняти ваш протокол, приступити до опрацювання. Від імені комісії дозвольте вам подякувати. І в нас якось так дуже символічно, саме з Донецького регіону більшість перших комісій, які до нас приїжджають. Дякуємо вам за те, що в, навіть в складних умовах і на тій території ви спромоглися це зробити серед перших. Дуже дякую.
Дякую.
Тоді секретаріат зараз вже закінчить приймання документів, а ми просимо голову комісію Дубову Тетяну Андрієву, це територіальний виборчий округ номер сорок п'ять. Вона прибула на засідання також разом з членами комісії, заступник голови комісії Мільченко Лілія Вікторовна та член комісії Копейка Іван Сергійович. Михайло Георгійович, це теж ваш регіон, Донецька область. Прошу.